Оберіг символом живи нас вчить жити, смакувати життя кожної миті. Дуже потужний оберіг – це те, що дійсно прославляє матеріалізацію духу. Богиня Жива дає нащадку роду Всевишнього благословення на життя. І вона саме входить в тіло людини, коли людина народжується. Богиня вічного буття, вічного обігу енергії, яка проявляється, зникає і знову проявляється. Жива наповнить любов'ю, сенсами, світлом ваше життя. Ви можете його вишити, ви можете з ним зробити амулет. Він буде очищати вас на енергетичному рівні, очищати вашу ауру, чари, всі тонкі плани. Символ жива захистить ваше тіло, бо воно перше реагує на ваші психічні, психоемоційні розлади.